Ви коли-небудь чули, що чим більше ви кінчаєте, тим менший ризик раку простати? Здається, це занадто добре, щоб бути правдою, чи не так? Але наука має що сказати з цього приводу. І відповідь може повністю змінити ваш погляд на ваше сексуальне життя відтепер. Сьогодні ми поговоримо про секрет, який відомий небагатьом чоловікам, але який може стати запорукою підтримки вашого чоловічого здоров'я в актуальному стані і, крім того, покращення вашої продуктивності в ліжку. Отже, зверніть увагу, тому що те, що я вам зараз розповім, може повністю змінити ваш погляд на задоволення та благополуччя в дорослому віці, адже після п'ятдесяти багато що змінюється, тіло більше не реагує так само, енергія вже не та. І якщо ви відчуваєте, що ваша сексуальна потенція вже не така, як раніше, можливо, ви робите помилку, яка може завдати шкоди вашому здоров'ю, навіть не усвідомлюючи цього. Але заспокойся, не потрібно панікувати. Сьогодні я тобі покажу, як підтримувати своє сексуальне життя активним і здоровим, не відмовляючись від задоволення. Навпаки, ви зрозумієте, як маленькі звички можуть принести користь, вся різниця у вашій мужності, у вашому здоров'ї і, звичайно, у задоволенні вашого партнера. До речі, перш ніж продовжити, перевірте зараз, чи ви вже підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Таким чином, ви не пропустите жодного відео, яке допоможе вам покращити ваше сексуальне життя та максимально використати цей етап життя. Якщо ви ще не зареєструвалися, натисніть кнопку реєстрації зараз і активуйте дзвіночок. І перш ніж продовжити, дайте відповідь мені в коментарях. Чи помітили ви якісь зміни у своїй продуктивності за останні роки? Будь щирим. Що вас хвилювало найбільше? Я хочу знати вашу думку, тому що цей канал існує саме для того, щоб допомогти вам максимально використати цей етап життя. А тепер стримуйте свою цікавість. Я вам розповім дивовижна деталь, яка може повністю змінити ваші стосунки із задоволенням. Секрет про насолодження та здоров'я, який знають мало чоловіків. Тепер дозвольте мені сказати вам те, що може повністю змінити ваші стосунки із задоволенням. Протягом багатьох років багатьом чоловікам говорили, що надмірна еякуляція може бути шкідливою для їхнього здоров'я. Це може витратити сексуальну енергію або навіть збільшити ризик проблем із простатою. Але що, якби я сказав вам, що наука довела прямо протилежне?
Це показали дослідження Гарвардського університету: чоловіки, які еякулюють принаймні двадцять один раз на місяць, мають на двадцять відсотків менший ризик розвитку раку простати. Правильно, ведіть активне статеве життя допомагає захистити ваше здоров'я. А тепер зупиніться і подумайте, скільки разів на місяць ви дозволяєте собі це задоволення? Чи достатньо ви отримуєте від цього, щоб ваше тіло функціонувало належним чином? Пояснення цього просте. Простату потрібно регулярно чистити. Коли насіннєва рідина накопичується протягом тривалого часу, це може створити сприятливе середовище для запалення та розвитку ракових клітин. Іншими словами, всупереч тому, що думають багато людей, часта еякуляція не є проблемою, це частина турботи про своє здоров'я. А найцікавіше – неважливо, потрапите ви туди самі чи з кимось. Головне – підтримувати потік. Але зачекайте, це не просто так. Є ще один фактор, який може саботувати ваше сексуальне життя, а ви цього не усвідомлюєте. Помилка, яка змушує багатьох чоловіків з часом втрачати бажання і яка може бути причиною того, що ви більше не відчуваєте того вогню, як раніше. І саме про це ми зараз і поговоримо. Помилка, що вимкнуть ваше лібідо, не ви умієте. А тепер скажіть мені одну річ. Чи відчуваєте ви, що ваше бажання вже не те? Що те сильне бажання, яке ви мали кілька років тому, просто не з'являється так часто? Якщо це відбувається, це не лише питання віку. Проблема може полягати в тому, що ви робите або не робите у своєму повсякденному житті. І ось помилка, яку мало хто усвідомлює: ваш спосіб життя може саботувати вашу мужність. Що ви їсте, як спите, скільки рухаєтеся, і навіть рівень стресу, який ви відчуваєте щодня, все це безпосередньо впливає на ваш тестостерон, гормон, що відповідає за чоловіче бажання, потенцію та енергію. І знаєте, що гірше? Багато з цих змін відбуваються повільно, майже непомітно. Раптом ви починаєте відчувати більшу втому, меншу мотивацію і думаєте, що це лише природне відображення старіння. Але це не зовсім так. Що викриває ваш тестостерон? Перша – цукор і ультраоброблені продукти. Сучасна дієта сповнена прихованого цукру та інгредієнтів, які повністю збивають ваші гормони. Дослідження показують, що лише одна банка газованої води може знизити рівень тестостерону на двадцять п'ять відсотків протягом кількох годин. А тепер уявіть накопичений ефект років споживання такого роду речей.
Друга – відсутність якісного сну. Поганий сон або спати менше шести годин на добу може знизити рівень тестостерону до тридцяти відсотків. Більше того, недосипання посилює стрес і перешкоджає виробленню оксиду азоту, основної речовини для міцної ерекції. Третій – сидячий спосіб життя. Якщо ви проводите багато часу сидячи, ваше тіло розуміє, що йому не потрібно виробляти стільки тестостерону. Результат – менше бажання, менше енергії та дедалі погані результати в ліжку. І якщо всього цього було недостатньо, то ще одна деталь. Низький рівень тестостерону впливає не тільки на ваше лібідо, але й на вашу вдачу, настрій і навіть на вашу впевненість. Багато чоловіків, які відчувають, що втратили енергію чи задоволення від життя, насправді мають справу з гормональною проблемою і навіть не усвідомлюють цього. Тепер, якщо вам цікаво, як це вирішити, не хвилюйтеся, тому що рішення є і воно простіше, ніж здається. Ключ до відновлення потенції полягає в скоригувати ці звички. Дайте своєму тілу правильні стимули і, перш за все, відновіть зв'язок із задоволенням. І це підводить нас до іншого важливого моменту. Те, як ви бачите своє сексуальне життя, може обмежувати або покращувати вашу продуктивність. Давайте поговоримо про це зараз. Секрет неймовірної сексуальності після п'ятдесяти років. Тепер, коли ви розумієте, що спосіб життя безпосередньо впливає на вашу сексуальну потенцію, давайте поговоримо про дещо істотне, що дійсно змінює ситуацію в ліжку. Більшість чоловіків вважають, що сексуальна активність залежить виключно від хвилювання моменту. Але правда така: те, що ви робите до, під час і після сексу, має величезний вплив на якість ваших виступів. І ось секрет, про який мало хто говорить. Його сила безпосередньо пов'язана з кровообігом і рівнем збудження. Ви знаєте ту стійку ерекцію, той опір, який дозволяє продовжити задоволення і залишити вашого партнера повністю задоволеним, що це не буває випадково. Якщо ваше тіло не функціонує належним чином, якщо ваша кров не тече легко туди, куди потрібно, ви не матимете повного потенціалу, який могли б мати. І що може цьому завадити? Переходимо відразу до справи. Три фактори, що впливають на вашу продуктивність. один. Поганий кровообіг.
Ерекція – це не що інше, як приплив крові до пеніса. Якщо ваші кровоносні судини закупорені або слабкі, ерекція просто не відбуватиметься належним чином. Дієта, багата шкідливими жирами і сидячий спосіб життя перешкоджають цьому кровообігу, роблячи ерекцію слабшою та менш тривалою. Але вихід є. Такі продукти, як буряк, кавун, часник і чорний шоколад, збільшують вироблення оксиду азоту, який розслаблює кровоносні судини та покращує кровообіг. Іншими словами, просте коригування дієти може змінити ситуацію. Друга відсутність зміцнення тазових м'язів. Ви коли-небудь чули про лобково-куприковий м'яз? Ця маленька м'яз розташована в області тазового дна. Важливо підтримувати міцну ерекцію та продовжувати задоволення. Хороша новина полягає в тому, що його можна зміцнити простими вправами. Скорочення, подібні до тих, які ви робите, щоб зупинити потік сечі, зміцнюють ці м'язи, посилюючи контроль і опір у ліжку. Третя. Тривога і напруга під час сексу. Багато чоловіків, самі того не усвідомлюючи, зрештою псують свою ефективність, стаючи напруженими або тривожними під час статевого акту. Це відбувається тому, що тривога активує симпатичну нервову систему, ту саму, яка активується в небезпечних ситуаціях, і це може перешкоджати ерекції. Секрет тут є – контролюйте своє дихання і розслабте тіло. Чоловіки, які глибоко дихають під час сексу та зосереджуються на моменті, здатні продовжити задоволення та працювати набагато краще. А тепер подумайте трохи. Ви коли-небудь відчували, що ваша енергія чи сексуальна потенція можуть бути кращими? Якщо так, то тепер ви знаєте чому. Невеликі коригування вашого розпорядку дня можуть повністю змінити ваш досвід у ліжку. І ще одна річ – її задоволення безпосередньо впливає на її потенцію. Багато чоловіків настільки хвилюються про власну ефективність, що забувають про головне. Бажання партнера є потужним паливом для підтримки міцної ерекції та високого збудження. Зрілі жінки, як правило, потребують більшої стимуляції перед проникненням, і це має значення. Чим більше ви вкладаєте в прелюдію та гру спокушання, тим інтенсивнішим буде досвід для вас обох. І якщо ви хочете знати, що насправді збуджує жінку і як створити цей зв'язок перед сексом, це те, що потрібно зрозуміти практично. І давайте поговоримо про це докладніше. Як підвищити її бажання і турбінувати її силу. А тепер скажіть мені щось. Коли востаннє ви помічали, що ваш партнер дійсно залучений у момент, повністю відданий бажанням?
Багато чоловіків досягають етапу свого життя, коли вони відчувають, що секс став просто рутиною, щось передбачуване, без тієї інтенсивності, яка була раніше. І з цим постає запитання, чи може бути проблема у віці, чи я роблю щось не так? Правда полягає в тому, що жіноче бажання працює зовсім інакше, ніж чоловіче. У той час, як чоловіки в більшості випадків збуджуються швидко, у жінок бажання потрібно будувати з часом. І коли ця фаза формування бажання ігнорується, секс закінчується тим, що втрачає інтенсивність для неї та для вас. Але ось деталь, яку більшість чоловіків не усвідомлює. Її бажання безпосередньо впливає на її потенцію. Якщо ваш партнер недостатньо збуджений, якщо його тіло не цілком готове до моменту, зв'язок між вами слабшає. І знаєте, що відбувається? Ви можете почати відчувати, що ваша ерекція не така стійка, як раніше. Цей ентузіазм згас. Це щось інше, але це не тому, що ваше тіло дає збій, це тому, що гра в спокусу ігнорується. Що підсилює жіноче бажання? Перша – те, як ти торкаєшся і дивишся на неї протягом дня. У чоловіка бажання може виникнути миттєво, але для жінки його потрібно збудити. Це починається перед сном, задовго до сексу. Маленькі несподівані дотики, погляди, сповнені намірів, слова, що натякають на щось більше – все це прокладає шлях до набагато сильнішого бажання. Другий психологічний фактор – жінок збуджує не лише фізичний, а й емоційний контекст. Вони відчувають тягу до чоловіків, які демонструють впевненість, які вміють водити, які розуміють, що вони роблять. Коли чоловік демонструє впевненість, його присутність викликає збудження. Коли він знаходить час, щоб дослідити кожну деталь, не поспішаючи, її досвід стає набагато глибшим. Третій правильний ритм під час сексу. Одна з найпоширеніших помилок чоловіків – це надто швидка поїздка. Але жінці потрібен час. Якщо ви більше вкладатимете в прелюдію, якщо досліджуватимете її тіло перед проникненням, її задоволення збільшиться в рази, і ваше також. А тепер зупиніться і подумайте, коли востаннє ви дійсно інвестували в її бажання перед сексом? Якщо ви відчуваєте, що ваша сексуальна енергія вже не така, можливо, ця гра збудження відсутня.
Тому що чим більше вона цього хоче, тим більше на це реагує її власне тіло. І є ще одна деталь. Стрес і тиск повсякденного життя можуть виснажувати вашу сексуальну енергію, а ви цього не усвідомлюєте. Навіть якщо ваш партнер повністю залучений, якщо ваш розум перевантажений, ваше тіло не відреагує належним чином. І саме про це ми зараз і поговоримо. Резюме всього і крок, який не можете ігнорувати. Тепер, коли ви зайшли так далеко, ви це зрозуміли. Задоволення, потенція і сексуальна енергія не зникають з віком, їх потрібно плекати. Ви виявили, що регулярна еякуляція – це не просто задоволення, це здоров'я. Дотримання достатньої частоти може знизити ризик раку передміхурової залози та зберегти вашу мужність. Ваш спосіб життя безпосередньо впливає на вашу потенцію. Невеликі шкідливі звички, такі як нерегулярне харчування та малорухливий спосіб життя, можуть викрадати вашу енергію, навіть не помічаючи цього. Ваша циркуляція крові – це секрет міцної та тривалої ерекції. Якщо кровотік не досягає пеніса належним чином, його продуктивність страждає. Жіноче бажання потрібно будувати. Коли ви зрозумієте, як стимулювати свого партнера перед сексом, ваше власне збудження та потенція природно підвищаться. Але є помилка, яка може все це зіпсувати. Помилка просто дивитися це відео, кивати на знак згоди та нічого не застосовувати на практиці. Що дійсно змінить ваше сексуальне життя. Це не просто мати цю інформацію, це вживати заходів. І тут велика різниця між чоловіками, які продовжують скаржитися, що їхнє бажання зникло, і тими, хто бере під контроль власну мужність. Рішення у ваших руках. Якщо ви хочете залишатися на правильному шляху, ось що вам потрібно зробити зараз. один. Підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Знання необхідні для того, щоб продовжувати насолоджуватися життям у повній мірі, тут. Але якщо ви не підписані, ви втратите вміст, який може змінити вашу енергію, вашу силу і навіть ваші стосунки. Друге. Поставте свій лайк на цьому відео. Це може здатися деталлю, але все має значення, щоб цей вміст охопив більше чоловіків, які потребують цієї трансформації. Якщо ви вважаєте, що ця інформація цінна, будь ласка, відповісти взаємністю одним клацанням миші. Третє. Поділіться цим відео з другом. Скільки чоловіків ви знаєте, які коментували втрату бажання, брак енергії або труднощі в ліжку?
Ви можете стати відповідальним за зміну їхнього життя. А тепер скажи мені одну річ. Якщо ви не вживете заходів сьогодні, коли це станеться? Життя не чекає. З кожним днем стає на один день менше, щоб насолоджуватися всім, що може запропонувати цей етап. І повір мені, дорослий вік може бути одним із найкращих періодів вашого сексуального життя, але лише якщо ви вирішите щось з цим зробити. Потім не коливається. Реєструйтеся зараз, активуйте дзвіночок і готуйтеся до наступних відео. Ця серія контенту і надалі надаватиме все, що вам потрібно знати, щоб жити з більшим задоволенням, більшою силою та більшою впевненістю в собі. Рішення у ваших руках. Ви просто збираєтеся дивитися чи збираєтеся почати змінювати своє життя сьогодні. До скорої зустрічі!